Завершується п'ятий день нашого протистояння великій воді. В порівнянні з ранком середній рівень підтоплення зменшився на 27 см і зараз становить 4,45. Площа затоплених територій зменшилась практично вдвічі, вода відійшла з Миколаївки, Львова та Ольгівки Бериславського району. Досі підтопленими залишаються 32 населених пункти на правобережжі, під водою 3784 житлові будинки. Сьогодні в Херсоні через ворожий обстріл отримали поранення двоє волонтерів. Але незважаючи на обстріли, рятувальні роботи тривають. На цей момент з небезпечних населених пунктів евакуювали 2699 людей, з них 178 дітей та 67 маломобільних осіб. На тимчасово окупованому лівому березі ситуація залишається критичною. Зараз там затоплено 14 населених пунктів. Евакуаційні заходи окупаційна влада не проводить. Росія чинить за століттями відпрацьованим сценарієм нищення українців. На завершення хочу подякувати кожному та кожній, хто зголосився на клич допомоги Херсонщині. Ваш внесок неоцінений. Ми сила.